Друзі, всім привіт! Мене звати Олексій і я, як завжди, радий вітати вас на своєму каналі. Як бачите, сьогодні знову у нас дегустація пива і, сподіваюсь, видно, від Полтавпиво. Колись в радянські часи, знову, хто там надумає мене хейтити за совок, привіт вам, шановні. Було таке пиво, називалось воно «Ячмінний колос». Але в ті часи, на жаль, я був порівняно маленький. Мені ніхто не дозволяв з дорослих, звичайно ж, батьки не дозволяли. Це зараз, я дивлюсь, школярі говорять, а мені батьки там давали пиво куштувати. Я не куштував. Яке воно було, до речі, не скажу. Здебільшого у мене батько купував жигулівське. Але ж ви знаєте, тоді пиво було два-три дні, ну чотири. Термін придатності до семи, якщо п'ять-шість, то його вже ніхто не купував, казали, що воно вже все. Привіт. Брали свіженьке. Сьогодні навчилися, пастеризують, воно по півроку стоїть. Ну, а на смак хто зна. Порівняти я не зможу, тому що, чесно, не знаю, яке було те. Отже, Полтавпиво, ячмінний колос, скляна пляшка нуль п'ять, алкоголь. Мабуть, видно, мабуть, не видно. чотири і дев'ять вміст спирту. Написано з натуральних солоду та хмелю зварено. Що нам тут пише? Зараз глянемо. Пиво ячмінний колос, світле фільтроване, пастеризоване, солод, ячмінь, хміль. Все, більш нічого немає. Дату виробництва, дату краще спожити до зазначено. десяте нуль четвертого, тобто йому приблизно півмісяця. І сімнадцятого десятого це кінцевий термін. Зараз, звичайно, ми скуштуємо і з'ясуємо, смачне воно, не смачне. І щоб це було не просто пиво, купив отаку байду. Хтось мені зараз скаже, ти що знущаєшся? Але я ніколи її ще не куштував. Реально, ніколи ці кільця, цю, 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 не знаю, як я сказав, байда, дурня, ніколи не купував. Можливо, я помилявся, можливо, це смачна, смачна штука, але реально ніколи в житті не купував. Кільця зі смаком кальмара, виробник якийсь з дивною назвою Гонзо. Кукурудзяні кільця зі смаком кальмара сорок грамів. Зроблено в Україні.
Спробуй інші смаки. Бувають вони там, я не знаю з чим. Зараз сфокусуємося. Бляха, не бачу. Гриби, сметана, зелень і цибуля, здається. Що тут нам пишуть? Крупа кукурудзяна сімдесят два відсотки, олія соняшникова, високоолеїнована. Перший раз таке чую. Ароматизатор кальмар, зрозуміло, шість відсотків цукор, сіль кухонна, сироватка, молочна суха, підсилювач смаку, аромату, глуман, глутамат натрію, ну, як завжди. Натуральні ароматичні речовини, порошок риби, прянощі, регулятор кислотності, фосфат. Ой, краще не читати, тому що стає реально страшно. Десь там останнє відео, коли я знімав також пиво від Полтави, я казав, що мені взагалом найсмачніше до пива риба, рибо, море, продукти, ікра і так далі, ікряники оті. Ну, а ці всі чіпси, горішки, звичайно, періодично купую, куштую з пивом, але не те. Ось зараз скуштуємо, що це за такі чудо-кільця. Зараз, секундочку, все висиплю в тарілочку, налью пиво і скуштуємо. Шановні глядачі, висипав я вміст пакету на тарілочку. Як бачите, вийшло ось приблизно так. Ну, виглядає досить таки апетитно. Чимось воно мені нагадує оці кукурудзяні палички, солодкі або не солодкі. Коли відкрив пакет, то звідти такий був досить різкий запах. Не скажу, що неприємний, але в той же час такий, ну, досить-досить різкий. Що то чим, я, я не зрозумів, чим воно пахло. Зараз встановлю камеру і будемо куштувати. Мій чудо швейцарський ніж, до речі, подарунок друзів. На жаль, декого з них вже нема в живих через цих клятих підарів. От таке воно життя.
Погляньте, як все це виглядає в стаканчику, в скляночці. Шапочка така височенька. Ну, мабуть, через те, що це не пластик, а скло, хто знає. Колір світліший. Якщо пам'ятаєте, останнє ми пиво куштували від Полтава пиво віденське, то те було темніше. Це дещо світліше. В цього такого вираженого запаху, як у віденського, немає, але пахне приємно. Такий більш ніжніший, як на мене, аромат. Я не скажу, що той там якийсь був, знаєте, такий різкий, але той, ну, такий, знаєте, більш солодовий. Отже, Полтава пиво. Рекламую вашу продукцію. Кидайте мені там лайки якісь. Ячмінний колос від Полтава пива. Ну, друзі, оце пиво, воно мені більш якесь таке легке, нагадує отой лящ світле, пам'ятаєте? Я вам говорив, що є лящ копчений, який мені сподобався, є лящ просто, здається, світле, якщо я не помиляюсь. Потім лящ медове якесь, те міцне. От лящ світле я куштував, але відео не знімав. От воно мені якесь отаке, знаєте, більш, більш легке, більш просте, не таке, ну, насичене на смак. В порівнянні з віденським, то мені те краще. Смак приємний однозначно, але, як казав мій колега, але, але. Давайте скуштуємо ці чудо кільця. Ще одне, тому що не зрозумів. Ну, в цілому, друзі, приємно. Я думаю, ви таке їли. Це я дивуюся, що я вперше таке куштую. Бачите, як воно виглядає. Доволі хрумке таке. Що мені подобається, що реально хрумтить. Не якесь вологе. Мені воно нагадує на, нагадує оці палички кукурудзяні, але паличка більш така ніжніша, а тут сама ця текстура більш груба.
Сказати, що я відчуваю смак кальмара, не скажу. Є, звичайно, якийсь ароматизатор, смак є, але чи схоже воно мені на кальмар, хто зна. Не можу зрозуміти. Ну, таке, знаєте, як от всі ці ароматизатори по типу креветочних, якихось раки. Але сказати, що прям я розумію, що це кальмар, мені дуже важко. Шановні глядачі, не буду я затягувати відео. Скажу вам одразу, чергове пиво від Полтавпиво, яке називається «Ячмінний колос», мені сподобалось, але, ну, сподобалось так порівняно менше, аніж лящ копчений, і навіть менше, ніж віденське. Не тому, що воно не смачне, не тому, що воно, ну, якесь не таке. Я вам скажу, смак такий більш, більш простий. От, от якось так. Таке воно більш, дійсно більш легке. У віденського, як на мене, трішки більш присутня оця гірчинка, приємна така. І воно більш насиченіше, як на мене. А це дійсно більш, більш легкий такий варіант, світле пиво, але в той же час смачне. Друзі, все, на цьому я відос закінчую. Всім велике дякую, хто мене дивиться. Коментуйте, критикуйте, підписуйтесь на канал. Всім величезне дякую. Тримайтесь, бережіть себе, скоріше нам перемоги та миру. Слава Україні!